День українського добровольця – свято на честь українських добровольців, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Ми запитали у людей, хто для вас доброволець та побажання у цей день. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Скажіть, будь ласка, а хто для вас доброволець?
Доброволець насамперед це для мене особа великого серця. Це є людина, яка вихована в дусі патріотизму до своєї держави, людина, яка сповнена любов'ю до свого ближнього, сповнена любов'ю до свого краю, і людина великого серця і жертовності. Тому що людина свідома того, що вона жертвує собою, своїм здоров'ям, можливо, навіть і своїм життям задля інших, задля того, щоб була пошана до історії нашої держави, щоб передати іншим поколінням, які будуть жити після нас, цінність того, що нам передали наші предки. І ну, найголовніше, що це є людина жертовна, людина свідома духу нашої нації, людина, яка знає історію нашої держави, болючість цієї держави і цінує те, що нам передали наші предки, і хоче передати в ще більшому порядку нашим послідовникам. чотирнадцятого березня ми святкуємо День добровольця. В цей день я би хотів нашим добровольцям насамперед побажати не тратити надії. Бо найгірше це коли людина тратить надії і не бачить впереді світла. Ми маємо пам'ятати, що Господь завжди з нами, і якщо ми віддаємося Йому під опіку, Він завжди нас супроводжує, щоб в їхньому серці завжди жила надія у велику перемогу, і що їхня жертовність, їхня любов до нашої нації, до нашої держави, це не є щось безцінне, це є надзвичайно велика цінність, і щоб в їхньому серці жила надія у велику перемогу нашої держави.
Добровольці – це люди з особливими людськими якостями. Це люди, здатні до самопожертви, до милосердя, люди здатні до громадської свідомості, до захисту своєї батьківщини, навіть шляхом свого здоров'я і життя. <clears throat> Добровольчий рух в Україні – це не є щось нове. Ми знаємо, козацька держава – це були добровольці, які зібралися боронити рідну землю. Українці січові стрільці – це був унікальний, унікальний приклад добровольчого руху, коли не тільки воїни, а студенти, поети, письменники, композитори брали зброю до рук, об'єднувалися для того, щоб захистити українську соборну незалежну державу. І зовсім унікальним явище був добровольчий рух, який привів до створення Стотисячного добровольчого, добровольчої, стотисячної добровольчої армії Української повстанської армії для захисту української держави, яка <clears throat> без власної зброї боронила рідну землю від двох тиранів. Ось, ну і коли появилася загроза нашій державності в наші дні, звичайно, всі люди свідомі, кращі люди стали добровольцями і пішли захищати землю. Багато з них зразу з Майдану сформували загони і поїхали на схід. Золочівська земля теж має багато відомих і не дуже відомих добровольців. Першими стали в ряди добровольців, от відомі нам це Богдан Баран, Фрейнак Ігор, Задорожний Володимир, поранений, е, до речі, в складі Айдару воював, Омар Татішвілі, багато, багато, багато інших, які мені невідомі, хороших, патріотичних, скромних хлопців, які взяли зброю в руки і боронять нашу державу. Геройською смертю загинули і поховані в нас добровольці Швець Олександр, Біложевський Володимир, Костевко Ігор, Дмитро Бурик. От. <clears throat> Хотілося б сказати за такого добровольця, медика Тараса Попадюка, який вже в немолодому віці, відпрацювавши тривалий час на Майдані в медичній службі, поїхав на схід і взяв участь в створенні медичної служби добровольчої госпітальєри. Це люди, які на початку без статусу, без зарплати, <clears throat> з найбільш небезпечних точок вивозили поранених наших бійців, рятували їм життя. От, очолює корпус госпітальєри Яна Зінкевич легендарна. Ну і великим таким горем стала смерть найбільш відомого нашого добровольця, це Да Вінчі. Ось, недавно його похоронили. <clears throat> Вічна пам'ять йому. Хотілося б, щоб добровольчий рух був всім нам е, наукою, пам'яттю, щоб імена їхні не заб... тих, хто загинув, е, не забувалися, щоб їх вчили в школі, вони війшли в історію. Щоб ті добровольці, які зараз захищають наші кордони, повернулися живими, здоровими додому і жили надалі в мирній, незалежній, міцній Україні.
Доброволець – це в першу чергу є герой, який свідомо, Йде на війну, йде на ті справи, які він хоче вирішити. Доброволець – це людина, яка не чекає нагород, це людина, яка не чекає похвали, а просто робить свою справу. А справа – це є велика справа захищати рідну батьківщину, захищати рідну Україну, захищати жінок, дітей від отої москальської орди. Оце є доброволець.
Для мене доброволець, як ми знаємо, це є особа, яка добровільно виконує обов'язки по захисту батьківщини чи волонтерити. Це особа, яка безплатно виконує обов'язки. Ми, матері в молитві храму Миколая Чудотворця, хочемо привітати всіх наших захисників з Днем українського добровольця. Ми молимося за кожного нашого воїна, за кожного добровольця, волонтера, капелана, тому що вони захищають нас.
Міцна держава, в якій є такі люди, яких можна назвати добровольцями. Наша сучасниця про наших добровольців сказала так: це воїни не ледарі, нележні. І їхнє діло праведне святе, бо хто за що, а вони за незалежність. І хай у цьому їм допомагає Бог. Вітаю всіх добровольців, нехай Матінка Божа їх оберігає, дає їм сили, мужності, відваги і якнайшвидше повертає їх до своїх рідних з перемогою.